Вітаю, з вами Ірина Цвігун і це проект «Квартира на фініші». Тут ми говоримо про нерухомість. А сьогодні наша гостя Альона Лубенець розкаже про комерційну нерухомість, зокрема, що зараз з цінами, яка ситуація на ринку та про ризики для тих, хто хоче інвестувати в комерційну нерухомість. Ну що ж, вітаю тебе у нас в гостях.
Добрий день.
Розкажи нам для початку, яка зараз ситуація на ринку нерухомості, зокрема з комерційною нерухомістю.
Ну, насправді, е, ситуація така, як і в кожній, напевно, сім'ї, е, тому що ми зараз говоримо про комерційну нерухомість в Україні, і ми зараз перебуваємо в часі війни, і так як в кожній сім'ї, з кожною, з кожною родиною відбуваються такі хвилі, те саме відбувається з комерційною нерухомістю. Тобто є питання розвитку в декого, є питання там, масштабування, розширення, так як і в кожної з людей, та, з наших українців. А є питання, коли просто йде знищення, як комерційної нерухомості, так і бізнесу. Тому все є умовно стабільно. Ми зараз перебуваємо в комерційній нерухомості в умовній стабільності. Немає ніде ніяких гарантій, але є десь розвиток, десь є спад. Тому я, в принципі, хочу сказати, що комерційна ситуація в комерційній нерухомості – це віддзеркалення того, що відбувається в кожного з нас зараз в житті.
Угу. Ну що ж, тоді зараз ми детальніше поговоримо про ризики, про ціни, про е, для тих, хто хоче купити нерухомість, що потрібно знати, але перед тим пропоную випити гарячого чаю і вже продовжити нашу е, розмову так.
Добре.
Чи змінився взагалі попит на купівлю нерухомості комерційної перед війною і взагалі що зараз відбувається в цій сфері, на цьому ринку?
Е, ну, взагалі, хочу сказати наступне, що м, якщо ми розглядаємо попит до війни, попит в часі, в часі війни і попит зараз, ну, теж час війни, але от останні півроку. Тобто беремо півроку до початку повномасштабного вторгнення і останні півроку зараз. То цей попит насправді вирівнявся. Тому що якщо ми беремо, він як не рівно там іде один до одного, але перед війною люди, які хотіли купити комерційну нерухомість, насправді їх дещо стримувало ці історії про те, що буде війна, чи варто вкладати, чи не варто вкладати. Взагалі, хто є покупцем на комерційну нерухомість? Це є люди бізнесу. Це люди, які відчувають тенденції ринку, які відчувають економічну ситуацію, які знають трошки більше, ніж пересічний громадянин або е, ніж покупець житла. Тому е, останні півроку перед початком повномасштабного вторгнення і була така ситуація, що попит на купівлю комерції, він трошки просів. І потім в часі війни він взагалі, ну, був дуже низький. І зараз він трошки піднявся в порівнянні з початком війни, але не настільки, як за два роки до війни, скажімо так. Тому зараз люди вже купляють комерцію, вже потроху інвестують.
А яка категорія найпопулярніша комерції?
Категорія на попит, чим найбільше користуються попитом, які комерційні приміщення?
Так, так, так.
Так. Ну, взагалі, давайте розберемо, що таке комерційні приміщення.
Так, так, звичайно.
Є нерухомість житлова і є комерційна. В житловій нерухомості люди живуть, в комерційній заробляють гроші і дають робочі місця. Зараз є попит на торгову нерухомість. Це фасадні приміщення, які можуть бути під заклади громадського харчування, торгівлю, надання послуг, таких як косметологія, перукарня, медицина. На ці приміщення попит більш-менш є. От.
Угу. А от як стосовно, наприклад, офісних приміщень, ми бачимо їх також багато, складських приміщень, якщо виїжджати за межі Львова по об'їзній, там взагалі дуже багато такого будується.
От, власне, що складські, що офісні приміщення, ну, що складська, що офісна нерухомість, вони розширяються Тільки під якусь економічну хвилю або під якусь хвилю, яка спричиняє це розширення. Якщо ми згадаємо історію до е, початку коронавірусу, е, в нас була історія з, тоді називала це АТО, та? З чотирнадцятого року. І в зв'язку з початком війни е, дуже велика кількість молодих людей, які працювали в сфері ай ті, ринули на Західну Україну і знайшли тут собі робочі місця. І цим самим сформувався такий ай ті-кластер, який дав потребу в великій кількості комерційної нерухомості офісної безпосередньо. Тут на місці у власників була можливість збудувати, добудувати, сформувати якісь нові проекти офісні, тому склався такий попит на офісну нерухомість. Потім в часі коронавірусу все просіло, а зараз в часі війни, повномасштабного вторгнення, то взагалі ну, з, з офісними приміщеннями не так добре, як хотілося б. Це саме стосується і складської нерухомості. В зв'язку з повномасштабним вторгненням на дуже велику частину України, яка є промисловою, та, такі регіони, і там є дуже велика кількість складських, виробничих приміщень, і ці бізнеси зараз переїж... почали були переїжджати на початку війни, сформувався попит на складську нерухомість. І от зараз я так думаю, що очікує це саме і те, що з офісами сталося, те саме може статися і з складами. Тобто в наступних роках, п'ятнадцятому, ой, двадцять п'ятому, двадцять шостому буде перенасичення.
Угу. Я прочитала таку думку, зокрема, банально вбила в інтернеті про комерційну нерухомість, і там пише, що зараз вона вважається однією з найприбутковіших. І навіть якщо поговорити з людьми, які не дуже в темі комерційної нерухомості, основна думка яка? Це ж, напевно, дуже круто знайти приміщення, купити його, не потрібно робити ремонти, а просто отримувати гроші від тих, хто буде її орендувати. Розкажи, чи справді це так?
Так, така думка є, справді. Ця думка.
А що воно насправді?
Насправді, якщо ми говоримо про купівлю комерційної нерухомості, в нас виникає ряд питань, навіщо ми її купляємо, тобто яку потребу ми хочемо закрити цією купівлею, скільки у нас грошей, І як швидко ми хочемо повернути це вкладення. Маючи відповіді на ці три питання, зразу стане зрозуміло людині, яка думає так, що власник комерційної нерухомості – це просто людина, де так золото тече <laughs> по її плечах, тому що в нього є комерція, зразу відкриються очі.
Тільки гроші капають.
Та, зразу відкриються очі, тому що не кожне комерційне приміщення приносить стільки, скільки може принести квартира. І якщо ми розглядаємо історію купівлі комерційної нерухомості, і у нас, наприклад, є невелика сума коштів, то за цю невелику суму коштів ви з оренди будете получати теж невелику суму коштів. І ваша окупність, ну, даного приміщення, яке ви купите, буде дуже велика. Тому чи є сенс вкладатись з малою сумою? А так думають, до речі, люди, які мають, там, наприклад, до триста тисяч вкладень. Тому вони думають, що якщо вони інвестують там двісті тисяч, вони будуть класно отримувати і в них за десять років окупиться приміщення. Насправді складно знайти таке приміщення, яке окупиться за десять років. Вони є, але це досить складно знайти. Це треба бути в, в ринку постійно, бути як риба. Тобто витягнеш рибу з ринку, вона вже там далі не зможе там пливти. От так само ти, ти не зможеш, як пересічний громадянин, просто так е, за тиждень знайти приміщення, яке тобі класно окупиться, там, наприклад, маючи двісті тисяч.
Угу. Але комерція завжди дорожча, ніж просто квартира, правда?
Комерція не завжди дорожча.
Не завжди?
Ні, не завжди дорожча. Е, ціна комерції залежить від локації, е, від забудови, чи це стара забудова, чи це новобудова. Е, якщо ми розглядаємо новобудови, є новобудови преміум класу, там комерція дорожча, звичайно. Тому тут порі... треба все в порівнянні. Е, є комерція, яка коштує в це, ну, як центральній частині міста, в старому будинку, а ціна її там тисяча доларів за метр. І ви в новобудові не знайдете, наприклад, квартири тисячу доларів за метр, так? Тобто тут до порівняння. Хоча в цій комерції є нюанси. Чому вона коштує тисячу? Тому що там щось протікає.
Угу.
І ви купляєте не тільки приміщення, а і е, інші вкладення, які потім будуть у вас.
Угу. А от що зараз, до речі, з цінами на комерцію? Ем, чи вони так само, я підозрюю, зросли з початком повномасштабного вторгнення, як і все інше?
Так, як і все інше. Тобто, е, повертаюсь, це віддзеркалення. Що відбувається в комерції, це дзеркало того, що відбувається навколо нас з економікою.
Ціни ростуть, і на комерцію також ціни ростуть. Чи будуть вони далі рости? Ну, це наступне питання, тому що теж все залежить від, від ситуації в країні. Але нічого не впало, по цінах нічого, нічого не впало. Все росте, та, та, все росте.
Ціни не падають, ростуть.
Та. Особливо е, Західна Україна, ви ж розумієте, що велика кількість населення споживача приїхало сюди, тому ціни ростуть.
Угу. Е, а от е, що стосується ем, найвигідніших комерці... найвигіднішої комерційної нерухомості, це під е, ресторани, кафе або, наприклад, якісь медичні центри, чи все-таки, бо будуються дуже складські приміщення, якби не було, дуже розбудовуються. Тобто попит є зараз шалений.
Є шалена пропозиція. Попиту нема шаленого, а є шалена пропозиція.
Ага, пропозиція. Угу, угу.
Та. Це по-перше. По-друге, що найвигідніше? Найвигідніше, тут навіть не треба ділити на чи торгівельна, чи офісна, чи складська. Ні, найвигідніше вкладення в нерухомість – це в ту, де є вже орендар, але він має бути платоспроможний і витривалий до змін економіки. От якщо у вас є такий орендар, це найкраще, ну, це найкраща інвестиція буде в комерційну нерухомість. І то не важливо, чи ви купите склад, який, в якому є орендар, який, наприклад, на ринку досить давно потужно стої, стоїть, вже пережив дуже велику кількість хвиль. Чи це ви купляєте торгівельне приміщення, в якому є орендар. Ми навіть можемо не прив'язуватися до потужних орендарів в плані мережевих, тому що і мережеві орендарі з'їжджають, і в мережевих е, орендарів є ситуації, там, різні коливання з, з їхнім розвитком. Ми говоримо про орендаря, треба досліджувати ситуацію з орендарем, як довго він сидить, наскільки він платоспроможний, наскільки він реагує на зміну цін, тому що ціни ж також, також ростуть, і треба подивитися на їх історію. Знаєте, як лікар дивиться на історію хвороби, от так само треба дивитися на історію відносин з орендарем, якщо ти купляєш приміщення.
Угу.
І тут неважливо, офісне чи складське. От ми маємо, наприклад, зараз досить непогані офіси, де цінова політика е, оренди, орендарі вже є там, вони підписали договір на дуже довгі, довгий термін, і цінова політика вища, ніж деякі е, фасадні приміщення торгівельні. То варто купляти приміщення без орендаря, але воно торгівельне, бо хтось сказав, що зараз торгівельні приміщення треба купляти. Да? Чи може розглянути офісне приміщення, але в ньому є орендар, платоспроможний, довший час.
Такі нюанси. Добре, а от щодо тих, хто хоче ем, інвестувати у комерційну нерухомість. Ем, я так розумію, для тих, хто вже тривалий час на ринку нерухомості вже знає, що куди, це е, трішки легше. А от для тих, хто думає, що все так класно, що їм потрібно знати? Чи взагалі варто йти у цю сферу? Чи легше ем, інвестувати в квартиру і так буде безпечніше?
Ну, їм потрібно знати мій номер телефону. <laughs> А, це по-перше.
Тобто самостійно все-таки не радиш е, займатися цією сферою?
По- Я би просто радила хоча б проконсультуватися, щоб людина показала тобі, ну не тільки я, якийсь експерт. У нас є багато експертів, у нас ціла компанія експертів з комерційної нерухомості. І кожен з наших брокерів може проконсультувати, чи варто вкладатися туди, чи туди, чи туди. Тим більше в нас є відділи складської, офісної, торгівельної. Тобто можна послухати, звичайно, можна послухати кожного з експертів, тому що це ті люди, які постійно, ціло, майже цілодобово працюють з комерційною нерухомістю певного вузького напрямку.
Ага, це все по категорії.
Вот. Що потрібно знати інвестору? Ну, для початку йому треба, для того, щоб дати йому пораду, треба зрозуміти, скільки в нього грошей і з якою ціллю він інвестує. Mm-hmm. Тому що якщо в нього невелика сума, я би йому радила купляти квартири. Тому що ем, те, що він хоче, от, як ем, всі думають, комерцію купив і потім тобі дохід е, буде шалений йти, не буде шаленого доходу з, з малих вкладень.
Ага.
Не буде. Тому краще займатися квартирами, купляти, здавати в оренду. Наприклад, якщо ви е, зайдете там в о ел ікс чи кудись, подивитесь термін оголошення оренди квартири, він в основному місяць часу, і за місяць квартира здається швидко, так? А комерційні приміщення є, здаються там місяць, два, півроку, рік. В залежності, це все залежить від ціни приміщення, від його прохідності, від попиту на це приміщення, від гнучкості власника зробити максимально класні умови, щоб орендар туди зайшов. Та? Наша задача допомогти власнику пояснити, що треба зробити, для того, щоб орендар швидше до нього зайшов і почав уже платити спочатку менше, потім уже те, що власник очікує.
Угу.
Тому для того, щоб дати пораду, треба зрозуміти, чи, яку суму хоче людина інвестувати і які наміри він має.
А маючи яку суму, вже можна думати про інвестиції?
Дивіться, для початку маємо зрозуміти, що таке інвестиція. Бо дуже багато людей розглядає вкладення певної суми в нерухомість, а потім їх витягнути. Це типу інвестиція.
Угу.
Наприклад, люди купляють е, нерухомість на стадії котловану, а потім, коли цінова політика збільшується, вони її продають.
Це відбувається з квартирами, з комерційною нерухомістю і з паркомісцями. Насправді це не є інвестиція, давайте називати все своїми іменами. Це є спекуляція. В спекуляції немає нічого поганого, але не називайте це інвестицією. Е, якщо ви купляєте приміщення, ви туди вкладаєте, ви потім отримуєте, витягуєте звідти е, там, через довший, довший, суттєво довший час, е, ну так сталося, що ви там хочете вже його продати, то це вже може бути інвестиція. Але, але взагалі інвестиція – це вкладення, щоб потім на постійній основі отримувати. Розумієте? Ну от, тому, ем, якщо ми розглядаємо, скільки має бути е, коштів у в потенційного інвестора в комерційну нерухомість, то я думаю, що це в районі двісті п'ятдесят, від двохсот п'ятдесяти тисяч. Е, Є приміщення, які можна купити і дешевше, звичайно. Але теж питання, яку ціль переслідує цей інвестор. Якщо він переслідує ціль вкласти для того, щоб, наприклад, його дитина, яка пішла в другий, перший клас, отримувала там кошти на навчання, і він оце формує там, за кордоном, хоче, щоб дитина вчиться. Ну, до того часу чудово це колись реалізується, тому що ціна на ці приміщення за оренду буде зростати. Але зараз вона не буде така, як люди очікують. І завжди, коли люди купляють комерційну нерухомість, вони виходять на ринок з тою ціною, яка в них от при купівлі стояла в голові. Я буду здавати по вісімнадцять доларів за метр. Ну, так не може бути. Для того, щоб приносило тобі дохід оренда, для того, щоб приносила оренда дохід, потрібно створити умови для орендаря.
Нагадую, ви дивитесь проект «Квартира на фініші» і сьогодні ми говоримо про комерційну нерухомість. Не забудьте підписатись на наш телеканал, поставити лайк, пишіть свої коментарі та залишайте реакції. А які взагалі можуть бути найбільші ризики при інвестуванні в комерційну нерухомість і як їх можна мінімізувати? Бо часто уникнути важко, але мінімізувати можна.
Е, ну, для початку треба зрозуміти, яку саме нерухомість ви хочете купляти, і по кожній із типів нерухомості можна виділити певний ряд ризиків. Якщо ви купляєте, наприклад, новобудову, і ви купляєте на стадії котловану, то там ризики які? Або забудовник може там не добудувати, не закінчити, або це просто жахливо, <laughs> найбільший ризик, або м, тут треба дивитися на історію забудовника, хоча дивлюсь, зараз вже більш-менш всі забудовники е, е, дуже як позитивно і активно розвиваються, ніхто не зацікавлений нічого заморожувати, всі абсолютно відкриті, лояльні і лояльні до співпраці, що не може не радувати. Другий ризик, який може бути з інвестуванням в комерційну нерухомість від забудовника, це коли, наприклад, він затягує процеси. А яка ціль інвестора? Ціль інвестора, щоб гроші, щоб йому окупилися його вкладення. Тому ці затягування, ну, ну, також є ризиком. Далі наступний ризик, який може бути, це, напевно, ситуація економічна в країні. Пояснюю. Наприклад, інвестор хоче інвестувати в нерухомість, щоб отримувати, він уже прорахував собі, що він щомісяця через якийсь певний час, там, чи добудується, чи там здасться в оренду, буде отримувати якусь певну суму з оренди. Він проаналізував, яка ситуація на ринку тої нерухомості, чи офісної, чи складської, яка ціна за оренду. І тут складається щось в країні, що ця цінова політика падає. Ви не можете це спрогнозувати, ніхто цього не знає. Тому це також ризик. Тобто ти розраховував, що ти будеш отримувати там умовно дванадцять доларів на метрі, а ти отримуєш вісім. Ну, це суть, це суттєво міняє загальну цифру і взагалі інтерес до цієї нерухомості. Далі ситуація може з торговими площами також змінитися. В ту сторону зміни локації. Поясню, як це відбувається. Наприклад, ви інвестуєте в торгове приміщення, яке знаходиться на першій лінії або знаходиться за рогом першої лінії. І дохід ви маєте отримувати в певній, певній сумі. І відбувається так, що протягом добудови або е, спереду добудували щось. Тобто ваша цінова політика за ваш метр повністю змінилася. Е, може бути ризик, до речі, е, коли е, інвестують в новобудови, і новобудова преміум класу або новобудова від якогось такого забудовника, який себе позиціонує як трошки в, ну, його Ж К, саме там якийсь один із Ж К, там набагато елітніший, щось типу того. І інвестор купляє там нерухомість, і весь торговий ряд купляють різні інвестори. І е, інвестор пропонує до оренди це приміщення умовно за двадцять доларів за метр. Це висока цінова політика за оренду. А збоку сідає е, орендар в іншого інвестора. Е, і цей орендар продає товар, який абсолютно не відповідає рівню життя цих е, жителів. І цей торговий ряд весь псується. І ти б і хотів тут здати по двадцять доларів, но сусід поселив туди якогось такого орендаря, який за, не дозволяє твоє приміщення здати дорого для якогось дорогого бізнесу, розумієте? Тобто це також ризик. Ти, коли, як його мінімізувати? Коли купляєш комерційну нерухомість, ти маєш обов'язково дивитися в торговий ряд. Хто вже тут купив, з якою ціллю купили? Завжди купляють в забудовників, завжди купляють або для себе, або для здачі в оренду. От питайте, хто для себе це купив? Стоматологія, магазин ем, там, якоїсь кераміки або дорогого обладнання. Ви маєте розуміти, хто буде сусід або в вашій діяльності, або вашого орендаря. Оце теж такий ризик, який може спіткати е, покупця, ну, інвестора. Ну і ще їх дуже багато <laughs> насправді.
<laughs> Тема для окремої розмови, правда?
Так, так, так.
Ем, добре, тоді е, таке останнє запитання. Е, чи варто інвестувати у комерційну нерухомість у дві тисячі двадцять четвертому році, враховуючи всі ці ризики?
Ну, насправді, якщо ви вже прийняли рішення, тут двадцять четвертого року залишилось зовсім мало.
Ага.
Якщо ви прийняли рішення вкладати кошти в комерційну нерухомість, то, звичайно, вкладайте. І взагалі, якщо ви прийняли рішення купляти яке, якусь нерухомість, житлову, комерційну, обов'язково купляйте, тому що чомусь ви прийняли це рішення. Чомусь ви зрозуміли, що там ціна зараз цікава, чомусь ви зрозуміли, що у вас вже є потенційний орендар і може вже купити, ну, можете під нього купити. Тобто, якщо є рішення вкладати, вкладайте обов'язково. І, е, напевно, до кінця цього року, тому що в нас надалі буде мінятися, ну так, прогнозують оподаткування. У нас вже військовий збір нам прогнозують не півтора відсотки, а п'ять відсотків. Та, тому ми не знаємо, що буде далі. Поки цей фінансовий рік закінчується і поки можна, напевно, вбігти в той вагон, і ви прийняли рішення їхати в тому поїзді, то я би радила в той вагон входити, встрибувати, тому що ми не знаємо, що буде далі.
В будь-якому випадку моя улюблена фраза «Хто не ризикує, той не п'є шампанського». Так, так. Воно так і працює. Я так розумію, що насправді тема м, дуже широка і е, кожна оця навіть чи складські приміщення, е, чи навіть оренда – це тема окремої розмови. Тому я думаю, якщо, до речі, вам цікаво послухати е, на цій темі нашу розмову, пишіть в коментарях. Я думаю, чи погодилась би ти ще нам розказати на ці теми щось цікавеньке і поділитись порадами?
Без проблем. Можете та, сформувати ряд, ряд питань, я буду вам розказувати на ту тему.
Тоді буду тебе запрошувати ще. Ось, пишіть запитання, і ми їх тут будемо розглядати. А я тобі дуже дякую, що ти погодилась прийти, поділилась своїми порадами, своїм досвідом. А глядачам нагадую, що це був проект «Квартира на фініші», і ми з вами побачимось у наступних випусках. До зустрічі!